Яка головна духовна практика? Друзі, сьогодні світ змінюється і дуже багато різних з'являється духовних, езотеричних вчень, пов'язаних з різними нематеріальними штуками. Да? І в деяких людей, в тому числі у мене раніше так було, є такий певний, навпаки, перекос, який полягає в тому, що духовне, отаке нематеріальне, воно здається більш головним, а матеріальне, да, це звичайне наше життя, це ніби щось таке, ну таке щось звичайне і вообще, ну, другорядне, похідне від духовного. І воно десь так і є, але тут одна є деталь, яка дуже важлива. Дійсно, наше матеріальне є похідним від духовного, тобто починається все з нашого розуму і воно переходить в матеріальний світ. Але від цього воно не стає другорядним, а навпаки. Тобто матерія – це така дуже-дуже щільна думка, можна так сказати грубо, метафора така. Да? Тобто те, що ми бачимо у своєму світі матеріальному, фізичному, це от те що найбільш щільне є в нашому розумі. Тобто цього найбільше в нашому розумі. І це як такий індикатор. Тобто не може бути так, що людина супер, типу, прокачана духовно, але живе там дуже погано в матеріальному плані. Це означає, що вона не прокачана духовно, тому що в сенсі прокачана, в сенсі дійсно розуміє, як свої думки матеріалізувати в реальність, да, в те, що ми можемо помацати. Оце є ознака духовності. І якщо переходити, да, і часто вводять отак от різні вчення в трошки хибний, на мою думку, напрямок, в тому плані, що там робіть всякі практики духовні, там, я не знаю, якісь афірмації, медитації, візуалізації і так далі. І люди в це сильно уходять і забувають про те, заради чого це все, а саме заради реального життя. І я не кажу, що це не потрібно, це теж дуже важливо і це працює, але найголовніша духовна практика – це в кожному моменті свого життя його проживати, по-перше, усвідомлено, а по-друге, от застосовувати всі ті знання, які ми отримали. Тобто не потрібно багато знань. Достатньо взагалі одного знання, яке дав ще Ісус, який сказав, що вчиняй з своїм близьким так, як ти хотів би, щоб вчиняли з тобою. І насправді оцього одного знання, якщо ти його застосовуєш, достатньо.